Блін, не попав. Ясно. Мгм. Мінус 3. Здоров. Чё ти такий злий, а? Чё ти такий злий? Чё ти такий большой? Знаєш, як кажуть, большой шкаф, больно падать. Особливо, коли по жопі надають. Тин-тин-тин-тин-тин. Упав. Упав і розбився. Так, що у нас там за сундук? Бронзовий уламок. Ух ти, здоров. Та ёшкин ти кот. Знову ту фігню використав. Нахера питається? Та я хотів Е нажати, вогонь, типа. А вийшло так, що я нажав ліки. Ну, свиток. Виготовлення пікард. Оливка пошкодження. Ти типа бос местный чи що?
Ну, я пам'ятаю, що ти можеш і вблизі атакувати, і вдалині атакувати. Я це добре пам'ятаю. Це не добре. А, кстати, от тепер я хотів ліки нажати.
See him, boys? See him, boys?
Ти куди йдеш? Та що ти постійно падаєш? Що з ними не так? От постійно падають. На ровному місці. Ой, скільки вкусняш. Ти поглинути. Мінус. Давайте ще того стрільця поглинемо. Мінус. Отак. У мене вже 3 очка.
See him, boys?
Ой, у вас тут збори, я пішов. Все, извиняюсь, більш не прийду. Чого ви такі злі зразу, а? Чого зразу злитися, я оцього не розумію.
See him, boys?
От зразу злитись починають. Я вам щось зробив чи що? Угу. Коротше, тільки один сильний був там. Всі остальні зброд. Ех. Ух ти йо! У вас тут що, обучення йде чи що?
Ну, походу, їх командир не навчив тримати дистанцію. Так, божественний меч солдата. Ось там. Так, сюди я ходив, да? Чи не ходив? Просто перевірю. Ні, сюди я хотів піти, але не пішов. Так, все. Ну, підземелля тут, конечно, огромне. А я сюда ходив.
Kill the bastard.
Ладно.
See him, boys?
Too fast.
Ти підійдеш сюди чи ні? Ой, що з ним не так? Я даже не рухався. Пацани, на що дивитесь?
Kill the bastard!
Можна подивитися з вами? Ні, так ні, чого зразу битися? Зразу б'ються, стріляють. То не можна сказати, ні, не можна. Угу. Больно. Ну, я даже попробую. Да, а ні, він пристосовується.
This'll be easier than I thought.
Здоров. Там лучник. Якби він зараз кинув ще свій меч, я би офігів. От реально. Так, а це вже опасно починається. Ні, не опасно. Бо хороший воїн з цією бандурою буде очень сложно вбити. Проблема цієї бандури в тому, колоса, якщо не помиляюсь, він так називається, що він огромний.
Пацани, я до вас забіжу. А не на того. Скільки вас тут, а? Так, я понял. Я ухожу, ви тут самі. Піднімайтесь, хто зі мною буде один на один битися. Ти куди пішов, а? Ти що думаєш? От мене втекти чи що? Так. О, ще один. От ти бистрий. Наївний, а? Думав, що щось вміє. Ну, як оказалось, нічого не вміє.
I'll beat you bloody.
Давай, давай, давай. Ой, тебе вдарили. Боже. Як же нехорошо вийшло.
I'll beat you bloody.
Та блін. Цю ще точку треба знайти G, знаєте? Вот так.
This'll be easier than I thought.
Угу. Его последний.
The chest should be open now.
Здорово. Пока.
Portal. I wonder where it leads.
Так, я пішов. Ви тут розвлікайтесь. Бляха-муха. Я ж думав, все він. А він ще мене преслідує. Що, вставати вирішив?
Нарешті.
I'll beat you bloody.
Ті-ті-ті-ті-ті. Все. І що у нас там цікавого? О, фортеця. Ніфіга собі, фортеця. І що це у нас таке? А, це дворучний фортеця. Ну, виглядає стильно. Так, я назад не вернуся поки. Хоча можна покинути місце, а потім вернутися, бо там якраз на самому початку воно знаходиться. Угу. Я ще просто в інший бік не ходив. От там я був, я там все обшукав. А в цей бік я ще не ходив. Здоров. Що ти такий буянний? Блін, я знаю, що проти їх треба. Я довго не ламав їх. Куда? А це мені, конечно, повезло тут. Прям чуть-чуть урон не хватило, ну прям капельку. Той случай, коли прям, ну, капелесенько не хватило урона, щоб мене добити.
Too fast.
А чого я щит не можу кинути?
See him, boys?
Угу. От так. Що, це щось новеньке. Так, амулет Грифона. І що він дає? Так, одні позитивні ефекти. Позитивний ефект незначительно покращує відновлення енергії, незначительно збільшує максимальну енергію. Типа виносливість. <clears throat> Використання цього амулета незначно збільшує стійкість до всіх негативних станів. О, а це що нам дає? Незначно збільшує. Коротше, те саме, що амулет медузи, тільки улучшена версія. Амулет діаметрії. О, в неї появився новий ефект. Використання амулета, позитивний ефект. Незначительно збільшує стійкість до всіх негативних станів. Ага. Хе. То воно що, в всіх амулетах появилося, чи що? А. Використаний амулет, а не при використанні амулета. Ясно. Ну. Все рівно лучше. Бо відновлення. О, ви таки гляньте, як швидко відновлюється. Бо відновлення енергії дуже не вистачає. Персонаж не співає, тупо віддихнутися, як треба знову йти в атаку. Ну так.
Come on, then.
Too fast.
Ти ж зараз помреш.
Так. Що тут у нас цікавого? А, знову. Так, секунду. Отак.
Tuck your tail and run.